Друзі, привіт! Сьогодні хочу я записати медитацію зі співаючими чашами, яка буде у безкоштовному доступі, щоб ви могли відчувати своє тіло, пізнавати мене, мою роботу і відслідковувати ті зміни, які дає вам Sound Healing. Отже, почнемо. Зробіть глибокий вдих, видих. Вдих через ніс, видих через рот. І ще один глибокий вдих і видих через рот. Зараз на третьому видихі ви залишите всю тяжкість сьогоднішнього дня. Ніби ця енергія тяжкості підіймається і розсіюється завдяки звуку. Все ваше тіло розслабляється. Дихання сповільнюється. Розслабляються плечі, розслабляються ноги. Ви робите глибокі вдихи і видихи. Ви залишаєте все непотрібне, все, що засмутило вас у сьогоднішньому дні. Ніби ви стаєте під приємний, теплий душ, який омиває все ваше тіло і дарує розслаблення.
Ви робите глибокий видих і спостерігаєте, як ваше тіло починає оживати, наповнюватись, насолоджуватись цим приємним спокоєм. І нехай ця медитація наповнить ваше тіло енергією розслаблення, ніжності, легкості, доброти і відпускання всіх негативних емоцій, які ви відчували сьогодні. Ви всі їх збираєте на вдихі і видихаєте. Ви дякуєте сьогоднішньому дню за те, що він був. Дякуєте за своє життя і, відчуваючи легкість, позбавлення від якогось емоційного грузу, ви відкриваєте очі, дивитесь навкруги, який прекрасний цей світ. А можливо, ви зараз ляжете спати. Але це такий приємний стан цілковитого розслаблення. Можливо, вам зараз прийде якась ідея, яку ви довго не могли реалізувати. Починайте з глибоким вдихом і глибоким видихом.
Ви прослухали медитацію з пакета медитацій Юлії Алієвої. Ця медитація написана у потоці, просто щоб ви відчули, що все реально змінити, коли ви робите кроки до свого душевного стану. Всім дякую і підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео, пишіть коментарі, я буду вдячна вашому відгуку.